Бажаю міцного здоров'я усім. Погода, яка у мене за спиною, тобто дощі, сирість, така вогкість в лісах Січеславщини, це не зовсім нагадує про футбол. В Іспанії ж з футболом все добре, навіть якщо піде дощик у Барселоні, великий поєдинок відбудеться. В Іспанії є загальний чемпіонат, а є, так би мовити, свій внутрішній чемпіонатик трьох великих грандів. Це Барселона, Атлетіко і Мадридський Реал. Ось один з таких поєдинків відбудеться на Монжуїку. Теж треба нагадати, Камп Ноу проходить реконструкцію. Кажуть, на початку наступного року можна буде там вже грати, можливо, трохи пізніше, але не важливо. Вже два такі великі поєдинки відбулося. Нагадаю, Барселона вдома програла Ель Класіко Реалу один два, але зіграла дійсно дуже хороший поєдинок і незаслужено, якщо можна вживати такий термін, поступилася в тому матчі. Атлетіко ж Реал переграв по грі. Дійсно здолав не дарма три один. Команда Чоло Сімеоне добре виступила і в Лізі чемпіонів. Ну, вона радує. І це прикольно, коли роками, десятиліттями створений стереотип ламається, стереотип того, що у Чоло Сімеоне все суворо, безжально і нуднувато. Ні. Ось минулого сезону команда почала мінятися, вона продовжує ці зміни. Антуан Грізман і компанія – це радісна, весела команда нині. Барселона ж веселою може бути за будь-яких обставин, навіть коли не все зовсім виходить, але вона орієнтована на атаку. Разом з тим, у Чаві Ернандеса вона стала досить прагматичною, десь вимушена. Отже, домашній поєдинок, і я вірю, що обидві команди заб'ють, тобто у нас буде на що подивитися не тільки в сенсі футболу, а й голів. Ну і давайте припустимо, що разом з тим Атлетіко не програє такий поєдинок. Хоча, звичайно, що будь-які дива, несподіванки, все що завгодно трапляється, але ось такий погляд Роберто Моралеса на матч Барселона Атлетіко. Центральний поєдинок наступного туру, який відбудеться у неділю. Ви ж підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і взагалі пишіть, що подобається, що ні.